Так, всім присутнім вітання. Дякую, що переглядаєте мої відео, і я буду безмежно вдячний, якщо ви підтримуєте мою роботу лайком до цього відео. Також, якщо вас цікавлять автомобілі, які в нас є, переходьте на цей канал або у наш профіль в інстаграмі, який є в описі до даного відео. Це авто підлягає продажу, обміну. Ну або ж ми можемо викупити авто у вас. Е, наш номер також в описі до цього відео. Є двісті двадцятий, самий класичний дабл ю двісті одинадцять кузов в просто шикарнющому, горящому чорному кольорі. Виглядає просто бомба. Е, бура, чорна, класична тачка. Напевно, найідеальніше рішення для їзди в місті, на трасі. Е, їде просто супер, дороги тримаються вау. І всі вже зараз приходять до того, що двісті одинадцятий кузов — це так само, як Е шістдесят бі ем ве, невмируща машина, машина, яка завжди залишить за собою, е, ім'я власника і завжди підкреслить те, що ви маєте смак, ви розумієтесь в машинах, е, ви знаєте, на чому їздити. Це авто давно переконало своїх власників, що краще старий Мерседес, ніж новий Меган. Це авто давно вже, е, є символом надійності. Е, так, безумовно, е, це не самий новий Мерс, але Мерседес залишається Мерседесом завжди. Друзі, щодо цього авто, я не буду в цьому відео дуже багато знімати, е, дуже багато розповідати вам, щось нав'язувати. Власне, двісті одинадцятий кузов дві тисячі шостого року, два і два дизель на надійнішому автоматі, з надійнішою електронікою, простий, хороший, збережений, акуратний Мерседес. На правильних вісімнадцяти тапочках, з люком, з датчиком світла дощу, з достатньо простим, але, друзі, максимально збереженим салоном. Е, скажімо, це все те, що потрібно вам у їзді, все те, що потрібно вам для роботи. Бачите, друзі, ось так виглядає салон, і я, знову ж таки, е, радий відповідати за те, що він акуратний, він збережений, він не має, знову ж таки, якихось серйозних дефектів, які можуть вас засмутити. Задній ряд, друзі, власне, тут все те абсолютно саме. Класичний, консервативний і надійний. Власне, такі, е, три слова, які, е, максимально собою демонструють Мерседес. Є така у нас основна доставна китайська камера. Не вважаю це великою проблемою, тому що створюється безумовний якісний комфорт, е, в парковці. Багажник акуратний, Авто не має рижиків, авто акуратне по лакофарбовому покритті, авто технічно досконале. Все, що вам треба знати. Приїхали, перевірили, купили. Власне, дуже багато що розповідати не буду. Про цю єшку не потрібно рекламувати. Тут все за себе говорить її стан. Приїжджайте, обмінюйте, продавайте свої авто. Ну або, знову ж таки, що цікавить вас, все буду відповідати на телефонні дзвінки. Гарного дня всім! Ще раз скажу, інстаграм наш в описі до цього відео.